Вітаю! З вами Володимир Єршов, компанія «Пробалкон». Сьогодні ми знаходимося на лоджії, довжина якої 6 метрів. І зараз я вам розповім, який ремонт ми тут зробили, які роботи виконали та які рішення примінили на даному балконі. Тож, приступимо до огляду. Якщо вам подобається наше відео, обов'язково ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Перше, з чого б хотілося почати огляд, це з такого загального огляду. Бачите, ми зробили тут оздоблення декоративним камінням такого сірого кольору з білими швами. Це виглядає дуже-дуже гарно, дуже естетично. Ось такий, як коштовний такий ремонт на балконі. І по нюансах, щоб зробити таке каміння, потрібно спочатку зашити весь балкон гіпсокартоном, потім там пошпаклювати, зробити білі шви. І вже далі кожен камінчик він клеїться і виходить така краса. І гіпсокартон також робиться для того, щоб можна було вирівняти стіну і зробити, бачите, ідеально рівні відкоси, щоб вони все виглядали в рівень. Ось так воно виходить. Бачите, тут лоджія у нас поділена на дві частини, і ми зробили таку перегородку. Зробили двері. Вони з ручкою з двох сторін знаходяться. А тут основна ручка, а тут вже йде додаткова, і вона така маленька, але це дозволяє вам вийти на балкон і закрити з будь-якої сторони ці дверцята. Ось, вже скління було встановлено до нас. Ми тут робили тільки внутрішні роботи. Також йдемо далі. Стосовно підлоги. Тобто ми підлогу підняли, утеплили, постелили ОСБ плиту, підкладку і використали. Спочатку це може здаватися, що це ламінат, що це плитка, але це ламінат під плитку такого чорного кольору з білими вставками. Він дуже, дуже гарно виглядає. І бачите, ми зробили такий перехід, зробили вбудовану шафу, зараз я вам покажу, пофарбували під колір ламінату дверцята і зробили таку внутрішню комфортну шафу, на якій дуже-дуже вона придатна для зберігання різних речей. Ми це робимо індивідуально під кожного клієнта. Бачите, таке велике місце, маленькі полички і таке велике, дуже комфортне. Також немає перегородки. Дуже зручно такою шафою користуватись. Вона буде слугувати багато років, з неї нічого не буде траплятися. У випадку, якщо робити ДСПшну шафу. Тож, йдемо далі до цікавих рішень. По дверцятам розповів, тепер йдемо на цей балкончик.
І тут у нас вже зроблений він для такого відпочинку. Тобто також оздоблення декоративне каміння йде. І у нас йде така тумба для сидіння, тобто вона підіймається. Бачите, там також є місце для зберігання різних речей. Цю тумбу ми робимо дуже потужну, вона з дерев'яного підвіконня, тобто не можна сидіти, скакати, з ній нічого не буде траплятись. А це вже клієнти вже потім дозамовили м'які подушечки, на яких можна відпочивати. Також, щоб було зручно пити каву, ми зробили такий невеличкий столик. То бачите, він підіймається, ви собі сідаєте, розташовуєтесь та отримуєте задоволення на такому балконі. З цього зроблено це з ДСПшни. Такий столик невеличкий. Бачите, ми використовуємо спеціальне кріплення, тобто воно дуже зручно підіймається, опускається. І розміри 60 на 40, тобто тут 40, тут 60, це такий ідеальний розмір для того, щоб можна було розміститись, і він не дуже, не дуже великий. Бачите, у нас також тут все зроблено, оздоблено камінням. І такий дуже світлий, гарний балкон, і на ньому ще потолочна сушарка. Стелю ми зазвичай робимо з безшовних панелей, вони дуже довго слугують, з ними нічого не буде траплятися. І ось так ще загальний вигляд. Також саме цей ламінат. Бачите. Такий балкон ми зробили за 2 тижні. Ну, трошечки, мабуть, навіть трошки менше, ніж за 2 тижні. Від початку робіт і вже до завершення монтажу останнього плінтусу. І завжди ми здаємо балкони під ключ, тобто після нас не потрібно нічого доробляти, дозамовляти чи ще щось таке. Повністю здається балкон, котрий вже готовий до використання. І також ми на етапі заміру робимо повний кошторис по вашому балкону, і ви вже знаєте вартість його ще до початку робіт, і вона вже не збільшується. Якщо вам сподобався даний огляд, ставте лайки. До нових зустрічей!